LUGDUNUM. Ось, LUGDUNUM. Я, в принципі, на ньому не грав. Ну, в сьомій рівні то є так. Я вже забувся, як на них грати на тих сьомих рівнях, але хай буде. Що ми тут візьмемо, хлопці? Може, ми візьмемо Ньорда? А, LUGDUNUM хоче цей. А, тут і є, Дімо Боже, я забув. Е, LUGDUNUM хоче в П М К, хлоп. О. Він хоче в П М К. Ну, то ми його тоді зробимо П М К. Е, так, по навикам командира все ставлю аналогічно, як нам рекомендує гра, а тепер тільки після цього дивлюся. Е, і що ми маємо? сто тридцять, чотири по два, чотири по чотири, дальність сім і шість, це без сигнальчиків. сім і шість. Добре, а якщо ми поставимо отако. Ну, тут теж не сильний вибір, я забув, що це сьомий рівень і тільки чотири слота. І чотири слота. Ні, то його можна було би цей. Та, він, це є, хлопці, це є копія, ну як копія, візуально копія Леона. Леона, француза, сьомий рівень. І ви абсолютно вірно це все замічаєте. Це ти як Леон, бачите? Ми маємо раз, два, два, три, чотири башні по чотири, тобто сумарний залп шістнадцять. шістнадцять гармат, триста сорок калібру, двадцять п'ять секунд перезарядка, сімнадцять і чотири дальність. Ну це максимально, що ми змогли зробити. Крекозябр та заточкою в П М К і шістнадцять стволів. От, от до чого я веду. Е, та, та, це ж копія французького Леона, я до чого і говорю. Але ми зараз його потестимо, хлопці. Ну, ви подивились, які навики я взяв. Е, давайте подивимося, що в нас по цьому. По бронюванню. Бля, не там нажав. Ах, на шарику перемога. Носова обшивка двадцять шість, палуба тридцять. Бронювання надбудови, так, шістнадцять, бортова йде в нас, ясно. Бортова тридцять. Бронепояс сто вісімдесят. Бронепояс каземату сто вісімдесят. Нас навіть похвалили, хлопці, дякую. Е, о, ялиночку, так? Ялиночку, ялиночку вдіваємо, ялиночку черевичком. До речі, не забувайте цю новорічну красуню файненько пригодіти. Ну що, йдемо його тестити, хлопці, в бою. Це виходить та, що він буде в другій частині. От, перепустка.
Тенгші. Тенгші, чекай, друга частина. Вот-вот-вот. Воно буде доступно через п'ятнадцять діб. Е, ну що, погнали сімки. Соломон. Так, хто у нас паракорд взяв вісімку? Ну, я думаю, що нас закине зараз до сімок. Як закине до вісімок, то буде срака. Ну що, погнали на тому LUGDUNUM. LUGDUNUM, панове. Е, такий апаратик в шістнадцять гармат. Подивимося, що воно з себе буде, як то кажуть, показувати. О, то ми файно попали, йоперний театр, то ми тут шістки. Я давно не грав на тих рівнях, ви собі навіть не уявляєте. Так, калібр шістнадцять стволів, двадцять п'ять секунд. Ось такий класний камуфляж, такий зимовий, замерший чувак LUGDUNUM виліз десь е, з такого сильного холоду і йде нагинати, бля, рандом. О-о. Ну що, пацани, раш по центру, три чоловіки, в переписі щось цікавіше буде.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus.
Ну, Вайт, я рахую, що і так побалували нас.
Ab in die Schlacht.
А тут халявні, скажімо так, лодки доволі таки непогано, блін. Я рахую. Так що це, так, це дробовик. Во-во, або ваншот, або мімо. Я ще не знаю, яка в нього буде кучність, ми зараз перевіримо. Ну, йдемо тако правіше. Я, до речі, хочу чат поправити, хлопці. Я тут подивився КД. Заряджання тридцять вісім. Йой, а що то така швидкість маленька? А то я просто не розігнався, я ж злякався. Я трішки чат поправив, щоб було видно мене. Поправив, щоб трішки ширше було.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Так, ну що, ми... Дальність у нас така, звичайно, це я по маскуванні, до речі, дванадцять і сім маскування, хлопці, дванадцять і сім. Ну, десяточку. Дали десяточку на шару. Я взяв собі, наприклад, Аудейшеса Авіка за оцю пів... експедицію північну. Там ж можна було вибирати десяточки, шліфен. Нормально. Не знаю, хто що взяв з вас, панове. Весер летить на мене. Ну він своїми штормами мені нічого не зробить. Те саме, а мене норка є. О, норка зараз косить шостий рівень. Час роботи тридцять вісім, КД сорок. Так точно.
Ні, час роботи тридцять вісім. тридцять вісім, а КД тридцять вісім. Отак буде. Во-во-во, так я... А, ну шліфана, я ж кажу, повернули. Давай, давай, вітерок, заходь, братан. Е, скажіть мені, чи чат вам не заважає, чи видно на Twitch, чи його забрати. Маю на увазі Twitch, YouTube. Оцей чат, щоб ви могли читати, хто що пише. Чи забрати його взагалі? Чи хай буде? Як ви кажете? дев'ять кілометрів дальність. О-о. Хай буде, чи забрати його. Чатик, який я виніс на стрім. Тут справа зверху. Можна її, та, можна юзати її як має бути. тридцять вісім секунд, але їх на всього п'ять. Їх на всього п'ять. п'ять хілок. Весер летить. Де норка, де норка? О, паракорд. Ти ж то все будеш скошувати. Василь, дякую. Е, давай зараз зайдеш також пограємо, бо ти якраз і писав перший, тому ми зайдемо. Е, не йди, Василь, нікуди, зараз ми катанемо, тому що я знаю, що перший писав. І зараз ми підемо пограємо. Бляха, я поки до когось дійду, то там вже мінус один. На ту нашу дальність сімнадцять і п'ять. Репульс іде, йдемо репульсами забирати. Ох, пацани, дивіться, яка там кучність. Йоперний театр. Дивись, як воно все летить мені. Хм-хм. Дюнкер, до речі, може зробити зараз боляче. шістнадцять стволів. Дуже прошу, блядь.
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links.
шістнадцять стволів пішло.
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links.
І щось це. А перезарядка тут.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord.
У, Соломон, то то хто так тобі зарядив?
Maschinenstopp und alle Mann festhalten. Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Підводний? Ух ти, бля, підводник як обідав нашого товариша. Да, а, Василь, я зрозумів. Ну, завтра катанем обов'язково з вами. Завтра катанем. Е, обов'язково. Однозначно. Так, ну цей чувак на фугасах. Потім мені зламав лице, блядь, на фугасах.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
п'ятдесят три тисячі.
п'ятдесят три тисячі в нас іде боєздатності. Наскрізне пробивання.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
На Black Friday теж десятку з халявного ящика забрав Наполі. У, ну Наполі це вже серйозний підгончик, пацани.
Wollt ihr auch mithelfen oder soll ich alles alleine machen? Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Повісив мені, чувак. Знов пожарчик. Ну я йду до тебе. Ти, братан, мене вже дуже сильно зачепив, то я йду до тебе. А чо наш есмінець не йде? Чого есмінець? Блядь, не дістаю. Не дістаю. Це він так назад пішов чи що, катнувся? Я його ніфіга не можу зрозуміти.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Дякую, Василь, дякую. Навзаєм, друже. А може я на фугаси перейду, як ви думаєте?
Gut gemacht, miteinander.
Може я на фугаси перейду?
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Все-таки доволі таки, бо я його не пробиваю ББшками. Просто не пробиваю. І все. Значить, будемо спалювати. Чуваки стали носиками. Давайте я, певно, на фугаси перейду, бля, бо то щось так діло не буде. ББшечки не хочуть нормально заходити. О, фугасики вже хоч по якихось дві тисячі. Та взагалі, ну, та ви хотіли що, мати таку імбу, пацани? І ще й на халяву, бля. Ну не жартуйте так, щоб вам на халяву дали. Це ж як на халяву, хлопці, ви знаєте. От. Я чую, що тут намічається зливна катка, хлопці.
Holt die Fliegenklatsche raus.
От в чому біда.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
шістнадцять стволів.
Genau so muss es laufen.
п'ятнадцять відсотків шанс підпалу. Є підпальчик, мінус торпеди. Ну тут хіба що на фугасах його тянуть. Привіт, свидетель рандома. Бом-бом.
Nein, ihr verdammten Penner. Ihr wisst nicht wieder wegfahren.
Привет. Так, бляха, треба цього забирати чувака. От, бо так діла не буде. Ні, його не будуть безкоштовно давати. Він буде доступний в, в другому етапі цей, як вона називається, перепустки. Ну, думаю, на дистанції в борт, то, то я так теж думаю, що воно буде заходити більш-менш в борт, але я не знаю, як воно буде насправді, тому що пацани фіг, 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 фіг знає. Ну, я чую, що ми тут злили. От, в тому і відповідно. То, що тут зливна катка, це факт. Ну, цей LUGDUNUM, то це щось його нечітко зрозуміло нам. Потрібно якось його трішечки вивчити, бо вон по нам тут накидають, а ми щось не можемо.
Das gegnerische Team hat fast gewonnen. Wollen wir uns auf ein Unentschieden einigen? Warten auf Befehle.
Давайте, може, по Таліну попробуємо присандалити, якщо вдасться. Там, правда, я
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
підставляюся. Реальний. <laughs> Зараз, зараз, все нормально. Зараз ми затащимо, пацани. Може. Ми тут і Колорадо по нам скидається. І всі ми зараз просто вийдемо. Соломона спалюють вон. Негідники такі. десять кілометрів, одинадцять кілометрів. Борт. Талін. Я почув вас. Я почув, пацани. Я вас почув.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Він зараз підставляє ромбік, та? Блять, я думав, що він... Ні. Ні, він просто... Він щось з ним не так.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
З тим LUGDUNUM. Від слова зовсім.
То, що в нас багато ремонтної команди, то я знаю для чого. Для того, що ми будемо лікуватися просто багато і часто. От і наша П М К працює, так?
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ну, ПМКшечка так собі. Цей чувак мене чекає. Може, я його заберу? Три на... Я-я-я, як він вижив. чотири кілометри. Ну, маємо, що маємо, так. Який калібр в нього? триста сороковий, так?
Holt die Fliegenklatsche raus.
Калібр триста сорок міліметрів. Ну, взагалі срака. Коротше, ви могли все побачити, як воно є.